Дорогі діти, шановні батьки, гості! Ось і знову ожило наше шкільне подвір'я. Сьогодні вся країна, і ми разом з нею святкуємо День знань. Наче тільки недавно прозвенів останній дзвоник, і ви всі пішли на канікули, щоб відпочити, набратися сил, щоб знову приступити до навчання.
За те, що ви сьогодні прийшли з нами відсвяткувати наш день народження. Немов зорепад летять роки. І вже пролетіло десять років. Неначе тільки вчора, в дев'яносто першому році, наповнювалося це подвір'я учнями, оживало приміщення наше, а сьогодні ми вже святкуємо десятиріччя. Наша гімназія народилася разом з незалежною Україною.
Слово надається меру міста Запоріжжя Поляку Олександру Володимировичу.
Дорогие мальчишки и девчонки, уважаемые родители, разрешите мне прежде всего поздравить директора гимназии Раису Васильевну, весь коллектив с первым юбилейной, с первой юбилейной датой, с первым десятилетием. Я уверен, что еще не однажды здесь будут звучать веселые голоса, и не однажды Раиса Васильевна будет приветствовать и первоклашек, и тех, кто закончил гимназию. Мы все их ждем. Раиса Васильевна тоже сегодня, ее коллектив получают подарки, которые состоят из двух частей. Первая половина – это компьютеры, их всего-навсего три. Это для вас. Ну и вторая половина подарка – это две квартиры, которые она просила для своих учителей, пришедших вместе с ней в школу.
Удачи вам всем и счастья. Спасибо.
І від імені управління освіти обласної державної адміністрації я нагороджую оцією почесною грамотою вашого керівника Чухрай Раїсу Василівну, бо я тут побачив, що за десять років ми її перше нагородили тільки тут. Так що від відділу управління освіти і науки з такими словами. Директор гімназії номер сто сім Комунарського району міста Запоріжжя за сумлінну роботу створення високопрофесійного педагогічного колективу, досягнути успіхів в навчанні і вихованні підростаючого покоління та з нагоди десятиріччя створення навчального закладу.
Коли відкрилась наша гімназія, перед нами постало саме головне питання – створити швидко імідж нашої гімназії, щоб про нашу гімназію почули в усьому місті. Для того, щоб реалізувати цю мету, наш педагогічний колектив прикладував дуже багато зусиль. Разом з батьками, з учнями ми впроваджували різноманітні інноваційні технології і продовжуємо впроваджувати. Я хочу привітати усіх вас з п'ятнадцятиріччям гімназії, хоча це і маленький ювілей, але за п'ятнадцять років я рахую, що ми досягли значних результатів.
Дорогие дети, дорогие родители, папы, мамы, дедушки, бабушки, дорогие учителя, все, кто пришел сегодня на этот замечательный, счастливый праздник, потому что внимание города Запорожья приковано сегодня к вашей гимназии, ибо вам сегодня пятнадцать лет. Я хотел бы сегодня от души поздравить и порадоваться с теми, кто сегодня получает похвальные грамоты, кто сегодня стал лучший из лучших, кто сегодня получил соответствующие премии и может по-настоящему гордиться, что он олицетворяет, ну, высший интеллект нашего замечательного города Запорожья. Именно здесь, вместе с вашими родителями, рождается лучшее в ваших сердцах, в ваших деяниях. И я рад, что вы живете в нашем замечательном городе Запорожье, который нам хочется вместе с вами сделать красивее, лучше. И поверьте мне, мы это сделаем.
И позвольте мне от имени Областного управления образования и науки наградить вашего директора почесною грамотою за багаторічну плідну працю у системі освіти, відданість справі виховання підростаючого покоління, за активний пошук та створення оптимального для розвитку навчання, виховання дітей та з нагоди п'ятнадцятиріччя гімназії.
Лариса Миколаївна. Біляєв Микола Миколайович. Говоруха Ірина Миколаївна. Гаврюшина Людмила Валентинівна. Древетняк Людмила Олександрівна. Жуйкова Надія Іванівна. Каша Тамара Васильівна. Панфілонова Тетяна Іванівна.
Дорогі друзі, учні, вчителі, батьки, шановні гості, сьогодні в нашій гімназії подвійне свято. Нам виповнилось двадцять років.
Я хочу сказати, що у нас сьогодні в гостях дуже шановні гості. Це люди, які в той час приклали максимум зусиль, щоб наша гімназія сто сім існувала в місті Запоріжжя. Я хочу зараз вам представити мера тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Головко Олександра Степановича. Будь ласка, Олександр Степанович, вийдіть сюди.
Фролова Миколу Олександровича, який на той час був начальником міського управління освіти, Кузьменка Володимира Івановича, який був завідуючим Комунарським районним відділом освіти, і Расторгуєва Валерія Федоровича, який на той час був головою Комунарської райадміністрації. Як ніхто вони пам'ятають, що їхній ранок починався з гімназії сто сім і закінчувався пізно, ближче до темноти, також з гімназії сто сім, для того, щоб ми встигли її здати, цю гімназію. Наші діти і батьки дуже вдячні вам за те, що ви зробили для нашої гімназії. Дякуємо вам.
Слово надається Грозовському Ігорю Миколайовичу.
Шановні колеги, всі ми, хто зібралися на цій площі колеги, в цій нелегкій освітній діяльності, дозвольте почати з офіційної частини. Розпорядженням голови Запорізької обласної ради Матвієнка Павла Дмитровича, директор гімназії сто сім Чухрай Раїса Василівна нагороджується орденом за заслуги перед Запорізьким краєм третього ступеня. Дозвольте вручити нагороду.
А найвищий ступінь відданості гімназії – це те, що тридцять сім учителів працюють з першого дня її заснування. Запрошується Чухрай Раїса Васильівна,
Ваші оплески.
Гуляєва Лариса Григорівна, Гуляєв Віктор Іванович, Люта Лариса Степанівна, Таратасюк Валентина Миколаївна,
Бабіченко Лариса Борисівна. Бровко Людмила Васильівна. Тулупова Ірина Митрофанівна. В'язникова Алевтина Миколаївна. Гоголенко Лариса Ва... Вікторівна. Пробачте.
Афанасьєва Валентина Володимирівна, Дмитренко Тетяна Іванівна, Дьоміна Наталя Олександрівна, Жуйкова Надія Миколаївна, Лосєва Тетяна Борисівна,
Полюк Валентина Іванівна. Аветісян Сусана Арсенівна. Каша Тамара Васильівна. Педаш Наталія Іванівна. Трошина Галина Віталіївна.
Рожковський Станіслав Павлович, Васильченко Людмила Павлівна, Солонський Сергій Іванович, Федоренко Наталія Іванівна. Сапа Лідія Олександрівна.
Єрмак Галина Вікторівна. Турзіна Лідія Іванівна. Єфименко Лариса Миколаївна. Говоруха Ірина Миколаївна. Біляєв Микола Миколайович.
Казурова Ірина Микитівна. Бабак Олена Павлівна. Бабіч Лариса Іванівна. Шаган Світлана Іванівна. Царьова Олена Миколаївна. Гаврюшина Людмила Валентинівна. Василенко Едуард Васильович.
Дорогі наші мудрі колеги, залишайтеся з нами довго, бо у вас є що згадати, що передати молодим педагогам. Спасибі вам за вашу вірність гімназії, витримку, терпіння та багаторічний труд. Ми знаємо, що вчитель кожного дня віддає учням не тільки свої знання, але ділиться частинкою своєї душі, свого серця. А добро, як відомо, завжди повертається добром. І сьогодні частинки сердець вдячних випускників прилетіли до вас.
Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі.